Вітаю, друзі! Українська земля завжди була багата творчими людьми. І українські художники з прадавніх часів малювали чудернацькі, чудні та неймовірно прекрасні тварини. Пропоную на сьогоднішньому занятті теж намалювати свій фантазійний світ, в якому живе наш дуже прекрасний і чудернацький птах. Отже, для роботи нам необхідно папір та фломастери. Отже, без підмальовка, без ескіза ми спробуємо відразу малювати чудернацького казкового птаха. Виймемо фломастери, подивимося, які ж кольори нам необхідні і якими ми будемо з вами працювати. А інші можемо відкласти в сторону. Отже, мій птах буде яскравим, тому я беру теплі гарячі кольори, так, та відтінки. І буде мати опірення різне. Так, ось такі кольори я використаю. І обов'язково необхідно взяти темний для промальовки дзьоба та іншого. Далі ми ставимо всі інші матеріали у підставку, розуміючи, що на столі має бути завжди зручно, чисто та не заважати роботі. Отже, пам'ятаємо, що птах має навіть казковий фантазійний, має тулуб. Так, видовжений. От в мене такий тулуб. Далі в мене буде мати птах довгу шию та голову. Чому я малюю так? Тому що птаха мого будуть ось такі ноги і далі ще продовження ніг. Так, наступним етапом у мене будуть крила розставлені великі, так, за спини. Ось так. Одну сторону крило та другу. Ось. Приблизний малюнок птаха є. Тепер я промальовую дзьоб, так, який я собі уявляю мого фантазійного птаха. Він у мене буде добрий птах обов'язково. І цікаві лапи. Так. Трошки подібний до гусака мій птах, але такий, як я собі його нафантазувала. Так. Тепер очко обов'язково, але таке, яке ви собі уявляєте. Я собі уявляю велике, так, з такими от війками. Залишаємо прозору частинку для полиску і робимо зіничку. Так, от, між війками. Так, обведемо дзьобик. Так, є. Тепер дофантазовуємо, що може в нас бути на птахові. Зверху може бути, як в півника, гребінець. Так. Обмальовуємо. Так, є по формі. Далі фантазійний птах може мати мій особистий ось таке опірення яскраве. Так, є. На грудці. І далі ми можемо розфарбовувати, як нам з вами до вподоби. Так. Ось. Можна використати різні геометричні фігури і придумати, який наш птах. Мій веселий, яскравий, добрий, так, любить дітей. От.
Дуже гарно співає, але не дуже рано, не так, як півень, не будить усіх підряд вранці. Він вже співає, коли всі прокинуться. Так, ще що можна які характеристики надати птахові? Чи перелітний птах, наприклад. А на мене, напевно, що то буде так, теплолюбивий, і тому він буде жити в теплих краях і буде перелітний, прилітати до нас на літо. Так, от. Використаємо ще синій, так як біля очка. І фломастерами дивимося, де ми можемо замалювати повністю, а де можемо от лінією створити декор для нашого птаха. Ви розумієте, що тільки від вас залежить, від вашої фантазії, що ви намалюєте і придумаєте, який голос у вашого птаха, де він зимує. Можливо, він живе в місті, а можливо, навпаки, в селі. Добавимо жовтого для яскравості ті деталі, які нам хочеться зробити кольоровими в жовтий, яскравіший колір. Так. Ноги, крила. От. І якщо ви собі надумаєте, ви можете для птаха зробити хвіст. Отам от ззаду він у нас складений. Так. От, але може бути, що ззаду він виглядає. Так, теж можна використати різні кольори, так як і на крилах. От. Дивимося ще, які ми сюди. Червоні можемо взяти, так.
І різними елементами, деталями промалювати. Так, можна темно-зелену. Дивіться по матеріалу, якому у вас є, який, і додавайте, щоб ваш птах був такий, який ви собі його задумали. Так, ось такий яскравий, з яскравим опіренням, з крилами, з хвостом, лапами, з гребінцем на голові в мене вийшов фантазійний птах. Який вийде у вас, залежить лише від вас. Але пам'ятайте, що у птаха є тулуб, шия, голова, крила, хвіст та лапи. А якої форми та опірення вже буде залежати лише від вашої фантазії. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.